Всім привіт на моєму каналі. Дякую підписникам і глядачам за увагу. Всім, хто буде тримати піст, і тим, хто втомився від скромної їжі, готуйте разом зі мною. Кума запропонувала мені приготувати пісний салат, овочевий та дуже корисний. Дешевше вже не буває, а користі на мільйон. Потрібні такі продукти: одна морква, дві цибулі, одна банка квасолі та 3 столові ложки зеленого горошку. Зелений горошок можна не додавати. 3-4 консервованих огірка. Я візьму 2 бочкових і 2 консервованих. Так як у мене огірочки дуже маленькі, я взяла трошки більше. Зелень, пісний майонез, сухарики. Для сухарів кілька скибочок батона, 3 зубка часнику, пучка солі, 2 столові ложки олії, кріп. Для майонезу рідина з консервованого горошку приблизно 100, 110, 120 мл. А можна взяти і з квасолі рідину. Гірчиця 1 чайна ложка без верху, цукор пів чайної ложки, сіль пів чайної ложки, оцт 1 чайна ложка, олія приблизно 300 мл. Моркву потерла і цибульку напівкільцями такими здоровенькими. Це все на пательню. Добавляємо, столову ложку десь олійки і ставимо тушкувати, трошки до прозорості, хвилин 5-7 на невеличкому вогні. Морква приготувалася з цибулькою до такого стану. Вона й не жарена, до прозорості. Підсолимо трошки її, підперчимо. Огірочки я порізала. Батон у мене маленький, студентський. Я обрізала, шкірку обрізала. Тепер нарізаємо такими кусочками і маленькими кубиками. Будемо обжарювати.
Покришила кубиками батон, такими приблизно. А тепер можна в духовці поставити, нехай підсмажиться. А я буду на плиті піджарювати. Сухарики підсмажилися. Тепер я їх і трошки охололи. Тепер я їх в кульок висиплю у пакет. Підсолене. Додам часник, додам укроп, кріп, олійки. І це в пакеті все перемішати, добре перемішати, і нехай воно минут 15, хвилин 15. Це в нас будуть сухарики такі. Отак. З горошка рідина виливаємо. Пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, гірчиці, чайна ложка, чайна ложка оцту. О, там уже більше. Так. І тепер почнемо збивати. Добавляємо олійку потрошки.
Десь пішло 350 мл олії сюди, я додавала ще. А це з квасолі робила. Рідина з квасолі, це я вчора робила. Майонез такий. Будемо збирати салат. Моркву з цибулькою висипаємо сюди. Викладаємо огірочки. Збираємо салат. Виклали морковочку з цибулькою, огірочки, горошок, квасольку. Перемішуємо. Майонезом треба. Так як майонез у нас пісний, це добре. Його трішки треба. Небагато. Пару ложок всього.
Такий салат кольоровий. Так, тепер зверху ми сухарики викладемо. Вони пропиталися. Отак і висипемо. Простенький салат приготувала. Тепер ми його трошки прикрасимо цибулькою зеленою і цибулькою червоною, як вона салатна називається, такими шматочками. І отак зелену цибульку. І ще можна по краям посипати зеленою цибулькою. Це буде красиво. Так от. Приготувала смачний пісний салат, хоч і не було світла, але півгодини тому світло вімкнули, і я впоралась. Головне, щоб світло було в душі, а темряву ми переможемо. Ми незламні. Слава Україні і слава нашим воїнам-захисникам!
Героям слава!